В бібліотеці сьогодні рано вранці вас зустрічаємо в вишиванці, адже сьогодні день вишиванки. І в нашій бібліотеці зараз виставка проходить вишиваних робіт майстрині Надії Клімової. Ось погляньте, яка краса на вітрині, а ось і сама майстриня, радо з посмішкою в гарному вишиваній сукні нас зустрічає. Надія Іванівна, вітаємо вас, а також дякуємо, що надали ці чудові роботи для нашої бібліотеки. І одразу ж питання, чому саме бібліотека імені Дмитра Білоуса для дітей? Чому саме роботи в нашу бібліотеку?
А тому, що я в цій бібліотеці, можна сказати, виросла, і діти мої виросли, і правнучок вже, онуки. І всі ми обслуговуємося вашими співробітниками дуже, дуже і дуже дякую вам за допомогу.
Так, так. Дійсно, правнук Надії Іванівни є активним читачем нашої бібліотеки. Це дійсно так.
<laughs> Да.
Дякуйте, кому ви хочете подякувати.
І дякую всім працівникам бібліотеки, по-перше. По-друге, дизайнеру, що оформила так гарно стенди, працівникам, котрі повісили ті картини, і управлінню культури за те, що вони предоставили можливість мені показати ці роботи, а не лише щоб вони лежали в дивані. Дякую.
Так, це виставка саме так і називається, бо Надія Іванівна вклала душу в ці роботи. Ви можете бачити, тож запрошуємо вас до бібліотеки відвідати ці чудові шедевральні роботи. Тож і традиційно ми з Надією Іванівною завжди співаємо. І сьогодні традиційно ми вам заспіваємо. Сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками.
Слава Україні!